Карпатські русины відпраздновали сто годів із дня основаня Русинського греко-католицького екзархата у США для Руснаків Америкы, а за першого екзарха для карпатськых русинів США став Василь Такач, котрый быв родом із села Вучкове, що на Подкарпатю. нуль четвертого нуль п'ятого відбыло ся празнованя двадцять років від обновлення Общества святого Йоанна Крестителя у Пряшівській кафедралі святого Йоанна Крестителя із святов літурґійов за участі архієпископа і митрополита Йоанна. дев'ятого нуль п'ятого карпатські русины провели подію «РусинсКЕ - Динь із Русинами в музею» у Выходословацькім музею в Кошицях, де были представлені руснакы через історію, культуру і духовне багатство віры. У комуні Бистрий депутат від руснаків Румунії брав участь в посвяченні хрестика на горі Улога та разом із ансамблем «Червена ружа» культурного товариства русинів Румунії у двадцять третьому фестивалі «Гуцульська міра». дванадцятого мая у Чертіжні было відкрыто Центр русинськых особенностей. Головным служителем быв греко-католицькый пряшівськый архієпископ і митрополит Йоанн Максим. нуль дев'ятого нуль п'ятого пройшов двадцять четвертий школьськый літературный вечір руснаців дві тисячі двадцять чотири у школі села Петровці, Хорватська Республіка. шістнадцятого нуль п'ятого у Центрі культур національних меншин Закарпаття було вручено таблу і грошову нагороду імені Івана Петровція знаному поетові, прозаїкові, перекладателеві, педагогові Івану Дмитровичу Ситарю. шістнадцятого нуль п'ятого у рамках премії імені Івана Петровція вручено грамоту та й грошову подпору молодому руснацькому поетові Василю Кричфолушію. дев'ятнадцятого нуль п'ятого зійшлися делеґаты і гості на п'ятнадцятий сейм Русинської оброды на Словенську, майстаршої пореволюційної організації карпатськых русинів на території Словацької Республікы. двадцять п'ятого нуль п'ятого – День руснаців у Республіки Хорватській, котрий празднують карпатські русини. Дата того праздника установлена на двадцять п'яте мая і споминить нам, коли у тисяча вісімсот тридцять шостому році в Петровцях була основана перша руснацька греко-католицька парафія. двадцять п'ятого нуль п'ятого відбулися змагання «Духновичів Пряшів», де взяли участь вище п'ятдесяти діточок, котрі представили поезії, прози, духовні декламації і малі театральні форми. двадцять п'ятого нуль п'ятого пройшло Русинське національне свято, котре організовує Вседержавне русинське самосправування, та й вручили премію імені Антонія Годинка. Лауреатом став греко-католицький священик отець Михаїл Тіводор.